Будуть боротись за найвищі нагороди. Гравці баскетбольного клубу «Говерла» активно готуються до старту сезону дві тисячі двадцять три – дві тисячі двадцять чотири. Директор команди Андрій Дроздов впевнений, він буде напрочуд цікавий.
Саме основна задача – це попасти в плей-офф і далі боротися за нагороди. Що зараз в командах е, є команди, які е, іноземці грають, американські вихованці, да, але е, достойно наші молоді хлопці. Е, знаєте, чим уні-, уні-, унікальна наш, наша команда, наш клуб у нас зараз е, от, е, з одинадцяти гравців, е, з дванадцяти, одинадцять – це студенти нашого учбового закладу.
Баскетболісти «Говерли» щодня по кілька годин виснажливо тренуються. Усе для того, каже асистент головного тренера Віктор Бугра, щоб досягти якомога кращих результатів.
Готуємось дуже в хорошому режимі, в хорошій атмосфері. Е, Всі е, хлопці, в принципі, готові до сезону, готові боротися в кожній грі і доказувати, що ми є сильна команда.
Гравець команди Степан Лесик розповідає, під час тренувань використовують чимало нових методик, особливо з фізичного виховання. Тож очікування від нового сезону, зізнається баскетболіст, високі.
Завжди хочеться перемагати. І так як там люди кажуть, що ми такий середняк Суперліги, хочеться всім доказати, що ми не середняк і можемо боротися за вищі місця і дай Бог за медалі.
Свою першу гру у новому сезоні франківські баскетболісти зіграють вже цієї п'ятниці, шостого жовтня. «Говерла» прийматиме «Київ-Баскет». Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».